И вы понимаете, что когда приходят новости из Верховной Рады, из правительства и так далее, каждое ваше слово, оно комментируется аудиторией. И вот я вам хочу сказать, что главный вопрос такой. Первое соображение. Мы им не верим. В смысле, вам не верят. Ну, вам в широком смысле, понимаете. Я отношусь к вам с огромным уважением, но я вынужден это вам передать. Я говорю, а почему мы им, вы им не верите? Они же зеркало Майдана, они пришли, посмотрите, там и романтики, и такие рационалисты, и, в общем, вы их выбирали и так далее. И вы знаете, что мне говорят? Вот такую фразу, я не знаю, что ответить. Мне говорят, понимаете, говорят, если бы они хотели, они бы сделали какие-то изменения в стране уже. Не ждали бы ни парламентского большинства, ни э, нормальной коалиции. То есть все понимают, чем занимается Верховная Рада. Все с уважением к этому относятся. Но они говорят, воли у них нет. Потому что хотя бы один знак, малый бизнес, средний бизнес, ведь не надо какого-то особого решения Верховной Рады для того, чтобы облегчить жизнь этих людей, которые будут финансовым грунтом Украины, которые будут своими налогами насыщать э, бюджет. И вот понимаете, то, что ничего, ни, а, тут украинским языком хорошо сказать, ани крихты Верховной Радой не сделано, это воспринимается аудиторией как то, что в Верховной Раде абсолютные демагоги. Вот что бы вы могли сказать по этому поводу и как бы вы, может, могли переубедить, а может, не дай бог, Юрий Витальевич, даже сказать, вот первым нашим решением будет это, и это будет такого-то числа. И, может быть, даже мы возьмем на себя за это ответственность. Уважаемые украинцы, вы такого-то числа почувствуете, что Украина другая. Вот можете что-то подобное сказать?
Перш за все, чи у нас відбулися радикальні зміни парламенту? Так, відбулися. Більше половини депутатів є новими. Чи це є гарантією зміни хоча б наполовину життя в країні? Ні. Бо молоді депутати і старі депутати часто знаходять спільну мову в демагогії, популізмі, а не в е, серйозних, ґрунтовних реформах, котрих давно потребує Україна. Я би сказав, котрими давно вагітна Україна, але ніяк розродитися не може. Саме тому, саме тому під час коаліційного процесу після виборів Блок Петра Порошенка і, власне, президент Порошенко запропонував зосередитися не на тому, хто буде прем'єром чи міністрами, а тим, що будуть робити парламентарі і найняті ними урядовці. Я знаю, що для засобів масової інформації, для простих людей цікавіше обличчя. От хто буде прем'єром, а хто буде міністром внутрішніх справ, а хто буде міністром юстиції, а хто буде міністром охорони. Да, людям спрощено так легше сприймати зміни. Але ще раз хочу повторити, якщо ми не змінимо правила гри у всіх цих міністерствах і в країні в цілому, зміна міністрів майже нічого не змінює. Я смію стверджувати, що я був кращим міністром, ніж той, що був до мене і після мене. Але тим не менше, я міг, не міг змінити закони. Я подавав закони в парламент, їх не міняли, і тому я просто натягнув вішки і тримав каральну, по суті, радянську систему. Але цього недостатньо. І тому ми два тижні займалися написанням коаліційної угоди про те, що і коли будуть робити нові депутати. Нам, ми вже всі знаємо, що, пам'ятаєте, в нас була один класик, село гине. Але що робити, щоб воно не гинуло? Виписано ціла десятки законів, котрі будуть прийняті в цьому кварталі, четвертому кварталі цього року і поквартально наступного року. Були класики і казали, ми скасуємо депутатську недоторканність взагалі. Але зараз написано, це буде зроблено в цьому четвертому кварталі цього року. І під це формується парламентська більшість. Багато хто казав, що нам потрібно змінити податковий кодекс, бо неможливі ні інвестиції зовнішні, ні відродження внутрішніх інвестицій без нього. І можна далі говорити дуже багато, як це робив, на жаль, Кабінет міністрів останні роки і, і останні місяці. Але прописано тепер, в цьому четвертому кварталі буде подано на розгляд парламента новий податковий кодекс. Можна далі говорити про те, що в нас нема суддів, а є лиш, лише люди в чорних мантіях, які торгують з вагами е, Феміди. По дзвінку або по шелесту купюр. Але тепер записано поетапний порядок прийняття законів. Пане Матвію, я не буду популістом і казати вам, який закон ми приймемо якого числа.
Юрий Витальевич.
Але я можу вам сказати, на шістдесяти трьох сторінках коаліційної угоди, дуже дрібним шрифтом, прописані десятки і десятки законів, які мають бути прийняті поквартально. І от для мене особисто закінчена сьогодні ця робота є набагато важливішою, ніж дискусія про те, хто буде міністром охорони здоров'я, ем ве ес, юстиції, економіки, фінансів і так далі. Бо від них буде залежати лише виконання цієї програми дій. Дозволю собі, з огляду на невисокий рейтинг, пояснити простіше.
Коли українці наймають нову бригаду для будівництва нового дому, вони спочатку дивляться на план робіт, скільки поверхів, скільки вікон, який дах, як, якого кольору, тощо, тощо. Так от сьогодні нарешті коаліція закінчила написання проекту реформ, який нам забезпечить міцний і заможний новий європейський український дім. Тепер треба найняти під це виконавців. В силу результатів виборів ми свідомі того, що люди перстом вказали, прем'єр-міністром має бути пан Яценюк. Ми це визнаємо, і сьогодні Блок Петра Порошенка і сам президент говорять, ми внесемо кандидатуру Яценюка на посаду прем'єр-міністра. І це буде зроблено відразу в момент, коли запрацює Верховна Рада. І тільки тоді, коли він буде обраний прем'єр-міністром, він мав би після консультацій з більшістю запропонувати той загін будівельників, який збудує дім по закладеному парламентською більшістю лекалам. Я проти перетягування канату «хто з нас крутіший». Я проти повторення злощасних партійних квот, які призвели до тотальної недовіри українському парламенту. Оці без квоти, постійне висування своїх, розумних і не дуже, знищили довіру. Я за конкретний результат. Тільки так можна повернути довіру до українського парламенту, до української політики в цілому.